Бо на дві машини заїхати.
Бо я стою десь метрів 300 до брамки, там молдаван був переді мною, блядь, ну щось я не бачу, бо там є якийсь цей самий поворот, блядь, то там не станеш, а там вище хер його знає.
Вище дві дирки є.
Айкол, давайте.
Всім привіт. Та як я і говорив, все йде по плану. Поки що. Вчора я помилявся на рахунок 4-5 кілометрів колійки. Була вона 7. Але за 13 годин 7 кілометрів я сьогодні проїхав, бо тому що я відстоював паузу вчора, приїхав колійку, зразу закрив зміну. В 6, в 3 відкрив. І я ще маю 2 години. 13 годин я вже відробив, ще 2 години маю. Я стою перший на заїзд на 100-метровці. Був тільки що запуск, але я бачу, почали рухатися, працювати, то значить добре. Знову я надіюся, що скоренько пройдемо кордон. І теж є тільки один нюанс, треба буде піти до митника, поставити паспорт, взяти чіпа, щоб перейти на іншу сторону, в агенцію роздрукувати. Мені треба роздрукувати один документ, бо трошки зробили помилку. Вони мені скинули файлом, я піду в агенцію, роздрукую. А так, надіюся, що все буде добре. Ну і все. Оформився я поляків, пішов на другу сторону, зробив документи, які мені треба було. Оформлявся я в поляка, в цельника, напевно, секунд 40. Навіть хвилини часу не було. Але проблема тепер виїхати, бо за ким заїхав, за тим виїжджаєш. Але суперводії поставали як не знаю хто. Ярослав Транс, відома фірма. І от так. Тепер будемо чекати заїжджати на Україну. Всім привіт. Що, пройшов я кордон, просто українці оформився, трошки довго оформлявся, не було як там заснімати. Треба трошки було побігати. Приїхав на фірму.
Поїхав додому, відбув суботу, п'ятницю вечором я б вже був вдома. Сьогодні неділя, 9 година вечора.
Перерахувати.
І виїжджаю, їду на розвантаження.
Приготуйтеся через 650 метрів заїхати на перехресті з кругом.
Але так як я казав, що все йде по плану, і щось по плану нічого не пішло, бо тому що подзвонив мені брокер і сказав, що буде огляд чи догляд, я не знаю, як воно має бути правильно, на митницю. Потрібно їхати на митницю. Будуть мене розмитнювати. Таке, трошки вдома віддихнув і їду. Розмитнення в мене на початку Києва. Там, я не знаю, це якесь село, виходить, Чайки. До митниці мені там, виходить, якихось 500 кілометрів, 500 з копійками, може. Виїхав на ніч, думаю, ну, бо тому що казали мені десь так 8, 8:30, щоб заїхати, бо щоб, може, встигнуть мене зразу і розвантажити в той день, якщо все добре піде, що може і
Перерахувати.
розмитнять і розвантажать зразу в один день. І буду пробувати старатися завтра. Ну, не від мене воно залежить, але я то доїду туди, на ранок буду на митниці. Але буду бачити, як піде воно все далі. Дорога дорогою, але нічка бере своє. Заїхали на заправку, взяв собі каву. Ну, хоча вона не допомагає, то така кава, як, не знаю, хтось говорить, що допомагає. Ні, ніц не допомагає. Але хоча б став, пройшовся, трошки свіже повітря, і воно вже трошки легше стає. Мені до місця призначення ще 100 кілометрів, їду, нікуди не спішу, відстояв паузу 45 хвилин. І помаленьку собі їдемо. Думаю, я ще встигну приїхати ще годинки 2-3 поспати біля митниці. І то буде взагалі супер. Так що буду на митниці, вже включуся.
Заїхав я на митницю, поспав 2,5 години. 8:30 вже мені написала брокер, питалася, чи я вже зареєструвався, чи я вже на митниці. Потім подзвонила, попросила піти на склад, записатися на огляд, бо так як вона не буде присутня на огляді. І вона зробила, доручення, щоб я був присутній на огляді. Мені там, так як вона мені сказала, що це тільки зареєструватися, записатися на складі і бути присутнім, і все. І більше робити нічого не потрібно. Ну, а якщо виникнуть якісь питання, то їй просто набрати, і вона приїде і вже буде теж присутня. Я зареєструвався і сказали мені чекати. Сижу, чекаю. Тут ще митниця така, якщо заїхати, стати в рейку, то виїхати треба весь час задом виїжджати. Зараз я вам покажу. І аж туди в кінець, це все треба виїжджати задом. Ну і що, 8 година вечора, а я тільки виїхав, ще навіть і не виїхав, виїжджаю з митниці. Довго робили то все. Ну, їду в сторону розвантаження, 18 кілометрів. Дзвонила брокерша, казала, що розвантаження завтра на 9 ранку буде. Надіюся, що буде загрузка, так як вона була сьогодні. Але мене на завантаження сьогодні не було. Так що її віддали комусь інакшому. Надіюсь, завтра щось знайдуть, завантажуся, буду їхати додому. Але не знаю, якщо буде вантаж, то скоріше за все, що буде, бо 500 кілометрів пустий ніхто не буде їхати. Або на Європу буду вантажитись палетами, як завжди, або може якийсь груз візьме на Львів. Так що буду бачити. Жара, машина показувала 35-37 градусів. Можна було зваритися. Заводив машину, включав кондиціонер, але воно надовго не хватає. Не вдалося мені поспати. Надіюсь, що вночі буде прохладненько, я вже собі хоча висплюся. Вже очі закриваються, переїду я зараз. Мені казали, що можна ночувати в них на території на розвантаженні. Їду туди, стану і лягаю спати. Так що їду в сторону розвантаження.
І все, мене розвантажили. Виїжджаю я з цієї території, така територія собі СНДПовська, склади. Такі низенькі, що навіть вони не можуть палети в них завести, тому що в мене палети трошки були високі. Рампа, як часів СССР. Ну, але якщо орендувати або купувати склад, то буде дорого коштувати. А так, в якомусь захалусті то нормально. І все. Виїжджаю, підписали мені ЦМР, виїжджаю за територію і чекаю завантаження. Може, щось знайдуть. Скоріш за все, що буде по Україні. А може, і на Європу загружусь. Так що всім пока-пока.